А що це водні розмовляють? М? Ну, все, бачиш? Тут і по складам написано.
Ну, так, це ще їй ранувато. Ну, давай оту другу порозкрий покажи. Мама і малюки, ферма.
Мама і малюки ферма. Тут є і поросятка.
Оце беремо.
Берем?
Добре, да, гарно.
Добре.
Оце для супчика, борщика гарненька, да?
Да.
І так, це більше на салатник.
Так ти ж дивись, що ти знімаєш.
Я те, що я дивлюся, те й знімаю.
Не теж.
Ні. <laughs>
Ти ж і на екран подивилась.
Такі гарні блюда. Хорошеньке. Нам треба якісь для кави обновити чашечки.
Для кави?
Да.
Ну, не та.
Цікаві, оці гарненькі.
Не та. Ота.
Так така, що у тебе є ось подібна до цієї.
Так виключ камеру. Тобі. А такеньку.
Да.
А мені такеньку.
Я скромна, диви, яка дівчинка. А ти бачиш, який парень.
Ладно.
Теж класні, да?
Да.
Давай, може, ці візьмемо.
Не знаю.
Мені ці нравляться. І ті нравляться.
Ну тоді ті. Ну, вона якась прогнута. А ну дивись, що прогнута була. Прогнута тут. Це чуть-чуть теж прогнуто.
Не дуже якісні, да?
Ну, есть прогиб. Дивись. Ну ты даже так ось рукой проводишь, ось тут чуть-чуть.
Ну, це тильна сторона, а це ось ліцева, на ній удобно.
Ну, тоді хорошо все. Чи ти не хочеш?
Візьмемо нову дошечку.
Да, чи ти не хочеш із сучком?
Без разницы, хай буде.
Хай буде сучок.
Да.
А. Дождались, поки подорожали. Ага. Ну, цей за 81 гривню візьмемо. Чи який? Чи оцей за 134 взяти?
94,50 оце
Ну, так як і стояло на ціні.
Да.
На 135. 46, сейчас, 200 и 42, 46, 87.
Ні, пів кіло грибочків взяла.
42,50.
Забирай. Да.
Ну, дав попробовать мужчине, блядь, а тобі дав паличку, і все, блядь.
Це що таке?
Свининка жарена.
А це ж з айсберга, да? Ой, де ти? Ой, де ти подівся? Вже десь пропав. Я балакаю.
21,50.
Так, і штук 4 івасика.
154,50.
Вони жирненькі, пробували, хороші. Ладіть, я візьму, у мене штуки дані.